Южноукраїнськ – маленьке, чисте і охайне місто. Так вважають гості, які хоча б один раз завітали сюди, і це підтверджують місцеві мешканці. Та що б все-таки жителі Южноукраїнська хотіли змінити у своєму місті? Давайте дізнаємось у них. Що тобі подобається в своєму місті і що ти хотів би змінити?
Мені, ну, хотів би я змінити, щоб було поменше пивнух, побільше яких, ну, для молодежі развлечений. Це комп'ютерні клуби, можна так сказати, якісь, ну, при, к примеру. Ну і що ще? А так все подобається.
Скажіть, будь ласка, чим подобається вам ваше місто і що б ви хотіли в ньому змінити?
Е, Подобається розміром, що тут чистенько, красивенько, щось тут та роблять потихеньку. А що б хотів змінити, щоб е, правоохоронні органи більше приділяли уваги, е, так сказати, наркоманам та алкоголікам, щоб їх стало менше в нашому місті.
Наше місто дуже практично, бо тут бо- поряд все знаходиться, е, інфраструктура розвивається. А не подобаються дуже дороги. Наприклад, з коляскою кататись, то пандусів мало. І якщо була зима, то нічого не чистилося. Це дуже було незручно.
Дуже подобається це неймовірне місто, воно молодіжне, начебто як робиться щось для молоді. Е, Хотілося б більше ж. м, Воно дуже компактне, це мені прям дуже влаштовує. Е, Є все, що потрібно, на мене, ну, ми- дуже близько все. От, е, по комунікаціям все добре. Е, Єдине, що не подобається, ну, тут дуже багато факторів також, які не подобаються, це наші міські дороги, е, ш- ну, дуже великі ями. е, е, Єдина дорога, яка робилася, це Дружби народів, і то там, е, е, ну, і зараз нинішня європейська. Е, Наразі там дуже дивна е, розмітка. Е, Після чого е, хотілося б е, більше якихось е, розважальних комплексів е, для молоді, для саме дітей, е, якісь е, м, ігрові кімнати для дітей, е, можливо, передивитися той самий е, кінотеатр мі- е, в парку біля Олімпу. От, е, заброшене приміщення, як наразі, ну, мені здається, що можна було щось з ним придумати.
Місто подобається, і географічне розположення в нормальному містечку. Е, Ну, все, все вроді би так. Ну, ви знаєте, є з чого тут, е, на що е, звертати увагу. Е, Ну, не доробляють, і до чому е, багато не доробляють власті, ви розумієте? Проходять мимо, може десь піднятися плита, пройдуть мимо.
От зробили на меморіалі, да? В прошлом, позапрошлом году я бачив лично, вручну люди били лунки, щоб деревушки якісь сажати.
Угу.
І далі цього нічого не пішло, не посадили їх, але вони згоріли там. Ніхто не влив ні відра води. Взагалі там нічого не робиться, розумієте? Потім собаки, меморіал, да, казалось бы, ну святе таке містечко, ну святе.
Угу.
Там вигул собак, кусти, кусти в начале від города згорівші, ви знаєте почему, да.
Угу. Угу.
От. І багато таких от мелочей вроде бы, ну, ну це быт цього города. Ну не дорабатується.
Що заважає йому бути кла- по-справжньому.
Конечно, конечно, тут должно бути, тут же всі є возмо- можливості, стабільна електроенергія, водопостачання, ну все стабільно.
Угу.
Но ми не використовуємо так, як воно должно бути, не на, ну, на, не на должному уровні.
Угу.